Актуальна пісня на сьогоднішній день, актуальна для будь-якого міста, для будь-якого часу, для будь-якого покоління, тому що любов батька, вона превише будь-якого гріха. Любов батька набагато більшого, самого мерзеннішого вчинка, який може зробити будь-яка людина тут на землі. І, в принципі, ми всі свідоцтво цієї батьківської любові. Тому що наше життя, по великому рахунку, що моє, що братів, ну, нема чим похвалитися. Я називаю це так ганебні сторінки мого життя. Що вроді би є щось згадати, як кажуть, а нема що дітям розказати. В 15 розділі Євангелія від Луки описана одна історія. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. Нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. Тобто було дві категорії людей. Одні прийшли, щоб послухати Ісуса Христа, і ці люди потребували Христа, і вони прийшли з ціллю почути щось від Христа, почути спасаюче слово, те, що може дати надію, те, що може якось змінити ход їхнього життя, змінити їхню долю. А були інші. Були фарисеї та книжники. Це були релігійні еліти. Це були люди, які з претензією на те, що вони знають Бога, на те, що вони поклоняються Богу, вони знають закон, вони навчають цьому закону інших людей. Вони були така духовна скеля, духовна глиба, до якої прості смертні грішні ці митники не знали, як підійти навіть. І не знали, як отримати навіть те спасіння. Тому вони й прийшли до Христа. Вони хотіли почути спасаюче слово. Вони хотіли почути і знати, як їм жити, як їм взагалі рухатися по життю. Тому що суспільство цих людей не приймало. Суспільство цих людей сторонилося. Суспільство старалося з цими людьми не мати нічого спільного. Чому? Тому що ми ж святі Божі. А це там грішники і митарі, ми з ними нічого спільного не маємо. І тут після цих слів, після цих людей, які прийшли з дві категорії, Христос проголосив промову. Це був блок таких притч. Блок притч про важливість кожної душі. Про цінність кожної душі. Це була притча про вівцю, де Христос каже, хто з вас, маючи 100 овець, і одна пропаде, не піде за цією вівцею. Він 99 оставить і піде за одною. Підчеркуючи батьківську любов і важливість цієї однієї вівці. Далі була притча про загублену драхму. Точно та сама історія, що хто загубить цю драхму, буде шукати її, коли знайде, він буде радіти, сусідів покличе, от я знайшов. Знаєте, коли щось згубив, там десь телефон згубив, шукаєш, не можеш знайти, ну все, вроді би згубив, нема. А тут знайшов, радість яка. А це людська душа. І далі притча про блудного сина, вона так і записана тут, про блудного сина в Біблії. Але я цю притчу пережив особисто на своєму житті, я називаю її притча про люблячого батька.
Про того, хто готовий любити, готовий приймати, готовий прощати, не дивлячись ні на що. Я сам виріс в місті Дубно і жив в місті Дубно. І багато з вас знають мене, знають моє життя. І дійсно нема чим похвалитися до того моменту, поки не прийшов в моє життя Ісус. Мені 42 роки, з цих 42 років я 10 років провів в місцях позбавлення волі. З цих 42 років я багато років проживав наркотики і алкоголь. І сказати, що якась була надія на моє нормальне життя в соціумі, в сім'ї, її не було. Я сам цієї надії не мав. Але цю надію мав Бог. І в Бога був свій план. І Бог дивився на мене не так, як дивилися інші люди, і не так, як сприймав себе я. І ось ця притча говорить про те, що блудний син, живучи в домі батька, захотів жити так, як він собі хоче. І на сьогоднішній день, по великому рахунку, більшість людей в нашому суспільстві живуть, як собі хоче. От ми спілкувалися з людьми на вулицях міста, я сам собі Господь, я сам собі пан. Я вірю, ну але не так, як ви мені говорите, не так, як написано в Біблії. Я вірю в якогось свого Бога, в якого маю в своїй уяві. Але Бог відкривається нам через Слово Своє. І це Слово прийшло в Сині Його, Ісусі Христі. І на сьогоднішній день маємо можливість його читати. І ось в 22 роки я дожився до того, що не було ніякої надії. Я попав на реабілітаційний центр. Попав на реабілітаційний центр, не шукаючи Бога. Для мене це було як пошук Бога. Мені треба було скористатися можливістю, скористатися віруючими і просто деякий час там пожити. Так як на той час був в розшуку і все було дуже складно. Але коли я попав на реабілітаційний центр, я через 2 тижні покаявся, не шукаючи Бога. Чому? Я побачив інше життя. Я побачив, що можуть жити люди по-іншому. А коли ти живеш в гріху, ти навіть не уявляєш, що це інше життя існує. Це для тебе як космос якийсь там, де розказують, що там життя на Марсі там знайшли, чи ще щось. Ну, ти не знаєш цього. Десь щось тобі прийшли розказувати, ти цього не знаєш. Тому це треба вкусити, пережити, треба побачити. От для цього і існують ці місця, реабілітаційні центри. Це спеціально реабілітаційний центр, він сам по собі не спасає людину. Людину спасає Ісус Христос. Реабілітаційний центр – це спеціально штучно створені умови для того, щоб ізолювати людину від суспільства і явити їй Христа. І я там пережив Господа Ісуса Христа. Правда, потім склалося життя так, що наслідки там від мого гріховного життя залишилися. Щось Бог анулював, а щось прийшлось пожинати, і у Бога були свої плани. Тобто, коли я прийшов до Господа, я покаявся, тільки почав жити, мені здавалося, що все, тепер заживу.
Але у Бога були свої плани. Тому що Бог спасає людину для конкретних цілей і для конкретної місії. І споряджає людину для конкретної цілі, для конкретної місії. Бог не спасає людину просто, щоб спасти, і ще одна людина була спасеною. Ні, Бог хоче досягати своїх цілей тут, на землі. І ось Бог мене вже, будучи християнином, спасенним, викупленим, Бог мене поміщає в колонію. Наслідки то залишилися, кримінальні справи тягнулися. Бог простив, але кримінальна система України прощати не хотіла. І прийшлося відбувати покарання, прийшлося нести наслідки свого гріховного життя і своїх неправильних виборів. Я перебував в колонії, зберіг вірність Господу, намагався служити там, благовістити, ми побудували молитовну кімнату, Бог дарував благодать пройти цей шлях. Це слава йому за це. Звільнившись, коли мене забрали, я працював, є християнський такий табір Волошки, я працював там завхозом, забрав тоді свою дружину. Оце мій син сидить, йому тоді було 3 рочки. Дружина завагітніла, коли мене забирали, вона була на 8 місяці. За цей час, поки я був в колонії, дружина пішла своїм шляхом. Вона вибрала інше життя. Я, повернувшись, намагався, якось прикладав старання, щоб побудувати якось ці стосунки. Ну як, у тебе була дружина, в тебе були діти, була сім'я, в тебе його немає. Це ж вроді би твоє, але вже по факту не твоє. І в мене на фоні цього сформувалася величезна образа на батька. Я почав звинувачувати Бога, що я ж зберіг тобі вірність, я в колонії в складних обставинах залишився вірний тобі, а ти забрав мене моє. І деякий період часу я взагалі з Богом не хотів мати нічого спільного. Я звинувачую у всьому. Я навіть приходячи на якісь християнські групи, от був на групі в Степана, я намагався якось компрометувати Бога і виставити його в такому світлі, що він не прав. Пройшов деякий період часу, і батько на протязі всього цього часу, на протязі того, що я відвертався від нього, що я не хотів мати нічого з ним спільного, я не перестав бути віруючим. Я вірив в Бога, я не по дорозі, я не хочу мати з тобою нічого спільного. Але батько являв свою любов. І в цій притчі описана ця любов. Христос тоді вже бачив мене і знав, як я себе буду вести. І знав, як буде вести себе батько. І тоді вже Христос розповів цю історію, щоб я міг потім її прочитати. Батько весь цей час чекав. Батько весь цей час виглядав.
По великому рахунку, коли син уходив, батькові владі було, написано, у батька було багато слуг. Батько міг сказати: всипте йому пару палок, киньте його десь в погріб, хай сидить, трошки відійде. Батько цього не зробив. Він знав, що це не змінить серця сина. Він знав, що він не зможе вплинути таким чином. Він стане тільки ворогом сину. Бог ніколи не впливає на волю людини. Бог сам себе позбавив цієї можливості. Бог хоче мати стосунки з людиною за її особистої згоди і бажання. Тому Бог і являє свою любов, батьківську любов. І ця любов більша за будь-який гріх. Прийшлось пройти ще деякий шлях. Шлях непростий, повернення. Тут описано, що син повертався, коли він оказався вже на самому дні, наївся цих рожків, та вже й рожки йому навіть їсти ніхто не давав, цих свинячих. Вже він був на самому дні. І написано, що він опам'ятався. Він прийшов до пам'яті, що я роблю? У батька наймити, живуть краще, ніж я. Нащо воно мені потрібне таке життя? Бог дав йому опам'ятатися, Бог дав йому покаяння. І цей син повертався назад. Ми читаємо, що два-три речення він вже повернувся. Але це був шлях. Не було на той час автомобілів. Я не думаю, що в нього були гроші, вже він все промотав на якогось там верблюда чи осла, чи щоб хтось його підвіз там. Він вертався пішки. Він йшов пустелями. Куди він там зайшов в ту землю, незрозуміло. Це був шлях. І весь цей шлях він йшов, розуміючи, що він згрішив проти неба і проти батька. Він з цією думкою йшов. І цей шлях йому довелося пройти. І коли він прийшов, його зустрів батько. Батько його обняв. Батько йому дав все найкраще. Батько хоче благословляти своїх дітей. Батько хоче, щоб діти мали і золоті персні описано, і владу якусь, і заколов там для нього, накрив для нього стіл. Батько любить, і батько чекає. Батько ніколи не докоряє за те, що син зробив тоді неправильний вибір. Батько прийняв свого сина. Так само батько і прийняв мене. А був у батька ще один син. Дуже цікавий взагалі персонаж. У батька був ще один син старший, який на протязі всього цієї історії був в домі батька. Він нікуди не пішов. Він вроді би робив все, що каже йому батько. Ці ж два сини, старший і менший, вони ж росли в одній сім'ї. Виховувалися одним батьком. Мали якісь одинакові настанови. Мали ж, мабуть, якісь братські стосунки, разом гралися, разом росли, разом щось ділили, разом билися. Вони разом були. Але чомусь, коли відбулася біда з меншим сином, старший не пішов за ним.
Старший не описано, що пішов, піду я зупиню свого брата меншого, ну що він, хай, ну, якось прийде до пам'яті, що ж він так веде себе? Ні. Цей старший син так і знаходився в домі батька. Десь займався якимись своїми справами. І серце його не торкалося те, що його менший брат от в таких складних обставинах життя. І на сьогоднішній день дуже багато цих старших синів. Дуже багато цих старших синів, які живуть в домі батька, мають все необхідне, бо батько сказав, ну все ж моє твоє. Мають все необхідне, достаток. І їх не болить, що їхній менший брат, їх не болить, що ці люди, які навколо, просто йдуть в пекло. Що ці люди вже біля цього корита. Що ці люди вже з дня на день десь покинуть цей світ і невідомо, де буде душа цієї людини. Цих старших синів багато. Але я вірю, що батько явив любов до старшого сина, і тут не описано, мені хочеться вірити, що цей старший син покаявся. Покаявся в своєму відношенні і до батька, і до свого положення, і по відношенню до цього меншого сина. Я думаю, що цей старший син покаявся і став благовісником. Мене так само Бог спас. Бог дав мені покаяння, на яке я не заслужив. Бог дав покликання, якого я не очікував. Бог дав необхідні дари, необхідні таланти, необхідне забезпечення, все для того, щоб виконувалася його місія. Бо тут є один момент. Коли мене знайшов Бог, мені здавалося, що я ще ніколи не жив, от тепер я заживу. Ну що можна? Можна бізнес якийсь, можна ще щось. Ну тепер можна ж пожити для себе, ти ж не жив ще ніколи. Але Бог не дає свій ресурс для того, щоб ми прожили життя, як ми собі хочемо. Бог не дає свій ресурс, щоб ми побудували собі своє особисте царство тут на землі. Бог дає свою благодать і свій ресурс, свої дари для того, щоб ми виконували Його місію, для того, щоб ми виконували Його бажання, для того, щоб ми виконували Його волю. Так було задумано в Його житті. І Бог так спонукав. Бог створив церкву з 12 чоловік. І сам Бог прийшов сюди на землю. Мав спільність з цими 12 людьми. І він цих 12 людей послав. Каже, я посилаю вас, що овець між вовків. Для чого? Ідіть і проповідуйте слово моє. Для чого? Для того, щоб завдяки цьому слову до церкви, до Царства Божого доєдналися люди. І Євангелія Божа – це є сила на спасіння кожному, хто вірує. Іншої сили нема, іншого інструмента нема, іншої опції у Бога для спасіння нема, іншої можливості доєднати людину до церкви не існує. Бог так задумав.
Бог дав такий інструмент. Бог послав 12. Після 12 пішло тисячі, сотні, мільйони, які будуть проповідувати Євангеліє. По сьогоднішній день, завдяки цій Євангелії, ми з вами тут сидимо і ми з вами спасені. Але, на жаль, на сьогоднішній день в місті Дубно набагато більше неспасених. І це наша з вами відповідальність. І Бог з нас спитає за цих людей, які йдуть в пекло. От ви виходите, бачите, люди йдуть. Вони йдуть в пекло. І це наша з вами відповідальність. Чим закінчиться їхнє життя? Чи зустріну я їх в вічності? І де проведуть вони вічність? Та й що буде зі мною? Тому що в мене є покликання, яке я маю виконати. У вас є покликання, яке ви зобов'язані виконати.